Димчик, хорош, хорош. Давай, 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 ускоряй.
Нічого, нічого, перетинай. Три, браво, браво, ще двічі, ще двічі.
Да, молодец. Давай, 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 давай.
Чотири і останній.
Крути, да, и пробегай, Димка. Давай, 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 давай.
Да, добре, добре. Хорошо. Малетич біжить, Дановський Боря готується.
Эй, давай, на все на скорости. Ты не пришел сюда отдохнуть, все на скорости работает.
Готовий? Оп! Добре, добре, єсть, єсть.
Быстрее, быстрее, крути головой. Квадрат, да.
Два. Стоп, добре, добре, давай паузу. Дановський на старт, Малетич переробить після нього.
Ничего, ничего, ничего. Смотри, твоя задача.
Малетич, далеко не йди, залишайся, дивись, як має бути. Дановський біжить, Малетич готується. Готовий? Оп! Добре, раз, єсть, єсть, рухайся. Рухайся, ти не... Якщо ти туди поставив м'яч, де надо, воно погасне. Добре, два. Три. Ще двічі. Давай, давай, рухайся. Чотири. Добре, останній, останній.
Вот, добегай и сюда. Боря, давай, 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 давай.
Вибігай просто, Боря, вибігай. Добре, молодець. Малетич біжить, пекар готується. Готовий? Оп!
О,
Раз, добре.
о, о, о.
Два, добре. Добре, три.
Бегай, да, разворачивайся.
Чотири, браво, останній.
Крути головой.
Останній.
Да, и пробегай.
Добре, молодець, хороший час.
Если бы ты еще чуть-чуть добавил.
Пекар біжить, Данилов готується. Готовий?
Я знаю, что ты можешь.
Оп! Раз. Добре, Акім, молодець.
Хорош, три.
Два.
Ничего себе, это пекарь? Давай, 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 давай.
Три. Не узнаю тебя в гриме.
Да.
<laughs> Чотири.
Ой-ой-ой, что он творит? Он просто бог.
Молодець, хороший час. Данилов біжить, Іванов готується. Готовий? Оп!
Давай, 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 контроль.
Раз. Давай спочатку, давай спочатку.
Смотри.
Єдине, що контролюй ситуацію, він може підскочити. На цей працюєш. Готовий?
Смотри, смотри. Перед фишкой ставишь и разворачиваешь.
Готовий? Оп! Трошки
Ближче добегай.
ближче до стоїчки. Да, добре, отак може бути, да.
О, вот так класс.
Добре, три.
Контроль.
Чотири, добре, останній.
Пробегай, пробегай сюда.
Добре, молодець. Іванов біжить, Кумпан готується. Готовий? Да, бачу, чекаю, чекаю.
Вы не взрываетесь вообще.
Готовий?
Взорвись,
Оп! Раз.
Давай, технарик, крути головой.
Два.
Я
Три.
работаю. Понимаете, брали мячи.
Чотири.
Работай, работай, пробежать.
Останній.
Быстрее, пробегай.
Добре, молодець. Кумпан біжить, Свентух готується. Готовий? Оп!
Да, Серый, Серый, давай, давай, Серый. Да, здорово, Серый.
Три.
Хорош, Серый.
Чотири. Браво, останній.
Пробегай.
Добре, добре, просто вибігай. Добре, молодець.
Давай, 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 Димон, да.
Свентух біжить, Пештерєв готується. Готовий? Оп!
Хорош, Димончик, хорош.
Добре, молодець, може бути так. Добре, браво.
Умница, Димон. Красавчик.
Добре, три.
Боря, да, под контролем.
Чотири, браво.
Да, Борюсик, да.
Добре, молодець.